Корисні ініціативи для наших військовослужбовців, які на передовій захищають нашу державу, нас із вами у тилу. Для того, щоб їм було легше воювати, численні волонтерські організації та окремо волонтери усіма силами гуртують українців, придумують нові цікаві проекти для того, щоб назбирати кошти і забезпечити наших військовослужбовців. Тож про збір коштів, про нові цікаві ініціативи, а також про забезпечення нашої армії поговоримо з відомою волонтеркою та громадською діячкою Дана Ярова в нас на скайп-зв'язку. Пані Дано, доброго ранку, слава Україні! Пані Дано, чи чуєте нас?
Я не чую вас.
Будемо намагатися налагодити наш...
Я не чую вас.
А давайте спробуємо іще раз. Я, я попрошу нашого редактора встановити нам зв'язок із нашою гостею стосовно цікавих ініціатив. Так ось, якщо пам'ятаєте, в довоєнний час, здається, це було так давно і так недавно, українці захоплювалися час від часу австралійськими пожежниками, які знімалися з голим торсом, з тваринками для того, щоб назбирати кошти на благодійність. Дуже класний, кльовий календар має, вже вийшов, зовсім скоро його розіграють поміж українців за благодійні донати, які будуть спрямовані на допомогу нашим військовослужбовцям. Отож, про цей проект будемо намагатися поговорити з нашою гостею. Пані Дано, чи чуєте нас?
Доброго ранку, Україна, доброго ранку, студія.
Доброго ранку. Ну, насамперед хочеться запитати, як ви взагалі? Ви перебуваєте в столиці, останніми днями досить неспокійно. Чи не втрачаєте бойового духу і подальших намірів докладати ще більше зусиль для того, щоб перемогти русню?
Ви знаєте, тільки лють, більше люті, більше е, енергії і більше мотивації вставати кожного дня з ліжка, тому що проект був дуже виснажливий, крім того, іншу волонтерську роботу він не відміняв. І трохи, ви знаєте, за ці чотири тижні я трохи видохлась, але е, те, що відбувається зараз в Києві, воно тільки стимулює, тільки робить нас ще зліше, е, ще дієвіше і ще ефективніше.
Пані Дано, на вашій фейсбук-сторінці я прочитала цікавий допис, що, мовляв, ось ці масовані обстріли, які можуть залишити Україну теоретично без світла, без газу, без води, вас страху ніякого не викликають, адже ви в дев'яностих це пережили і готові.
Взагалі. Да, да, я дитина, я дитина дев'яностих, я знаю, що таке жити без світла, що таке жити без гарячої води, без опалення. І знаєте, краще ми трохи так поживемо, ніж ми будемо під окупацією цієї недокраїни, яка не має права на існування.
Ви знаєте, я вчора мала розмову зі своєю мамою і теж зловила якісь панічні такі нотки настрою, що, мовляв, як ми будемо без світла, без газу, без води. Вона мені сказала, ми в дев'яностих це пережили і зараз переживемо, Україна переможе.
Так.
І все, паніку зняло як рукою. А, пані Дана, знаю, що до Дня захисників та захисниць в Україні створили календар під назвою «Віримо в З С У». А, ось Дана Ярова мутить двіж разом із Залужним, що цікаво. Розкажіть про цей проєкт, як ви до нього прийшли, а, скільки, власне, як виникла ідея, скільки тривала підготовка і е, чи подобається вам результат того, що вийшло?
Е, ідея прийшла вночі, чесно кажучи, я взагалі мало сплю, а коли намагаюся заснути, то в мене такі, знаєте, пере, перевалювання інформацію за день, і а, ідея прийшла вночі зробити саме е, календар до Дня захисника і захисниці е, України. Це знакове таке для нас зараз свято, для всіх, для всіх дуже важливе. І ви знаєте, календар мав такий позитивний а, підтекст під собою, бо хлопці все-таки викликали з бойових завдань, вони казали: боже, це для нас якась терапія, ми приїхали, ми відпочили, ми там провели час з цими тваринами. Це навіть вони казали, у нас така якась а, м, терапія з тваринами. І е, крім того, ви бачили, ми зробили такий класний відеоролик, він такий позитивний, надихаючий. І е, я вважаю, ми повинні всі пишатися нашими Збройними силами. Ви знаєте, е, хлопці, які приїжджали, вони настільки позитивні, вони настільки оптимістичні. Ви мене чуєте, да? Що зависає відео?
Чую, чую, пані Дана.
Е, настільки е, позитивні, настільки, настільки е, е, оптимістичні, вони приїжджають з нулів, але в них стільки оптимізму, е, що, ви знаєте, з такими хлопцями ми переможемо, такими хлопцями і дівчатами.
Переривається в нас зв'язок. Пані Дано, чи чуєте нас зараз? Маємо певні проблеми з інтернетом, але, щоправда, я не впевнена, що це саме в нас. Так само внаслідок обстрілів, можливо, десь порушені ем, інтернет-зв'язок. Між тим будемо намагатися зв'язатися ще раз з нашою гостею. Я нагадаю, що е, на сторінці волонтерки Дани Ярової проводиться аукціон. Триватиме він до двадцятого числа, до двадцятого жовтня. За донат від ста гривень е, можна... Е, треба донатити і без того, але якщо ви зробите донат, у вас буде можливість е, е, взяти участь в цьому аукціоні. В результаті будуть розігрувати календарі з нашими військовослужбовцями, хлопцями та дівчатами. І е, всі ці, цю благодійну лотерею, всі кошти зібрані будуть пере, переведені, направлені для наших військовослужбовців. До речі, ці календарі особисто підписав головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний. Ну і, власне, чимало захисників та захисниць взяли участь в цій фотосесії. Досить тривалою та важкою була робота, як зазначала сама пані волонтерка Дані, Дана Ярова, але все ж таки все вийшло, і цей календар вже невдовзі з'явиться в тих десяти щасливчиках, щасливчиків, які задонатять найбільше. Ну і, власне, також хочу нагадати, друзі, що принагідно, що лише не, не лише аукціони, але й просто донати на Зе Се У е, вельми корисні для наших військовослужбовців. Всі кошти акумулюються і відправляються на е, передову. Е, пані Дано, я так розумію, що відеозв'язок е, нам не вдається налаштувати. Е, поговоримо е, за допомогою телефонного зв'язку. Чи чуєте нас зараз? На превеликий жаль, поки що не, не можемо встановити зв'язок із нашою волонтеркою Даною Яровою. Щось підводить, щось пішло не так. Між тим ми знаємо, що такі корисні ініціативи, які проводять аукціони, відомі волонтери, до них варто долучатися, і ви будете мати ті артефакти війни, які, можливо, в багатьох людей викликають якісь неприємні відчуття, бо це нагадування про біль і страждання, але разом з тим ви будете мати артефакти тієї війни, в якій Україна обов'язково переможе. Пані Дано, повертаємось до нашої розмови, врешті встановили зв'язок. Розкажіть, будь ласка, так, чуєте нас?
Так, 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 чую.
Я хотіла запитати до проекту про календарі, ми за декілька хвилин повернемось. Я хотіла запитати вас, ви волонтерством займаєтеся вже далеко не перший рік від початку війни чотирнадцятого року, так? На своєму власному прикладі, чи можете розповісти нам, як змінилася структура волонтерства, власне, чи стали волонтери більш організовані та більше взаємодіють із силовими структурами, зокрема з Міністерством оборони, і ем, в якому, ну, хотіла би спитати, чи українці стали більш активними в допомозі волонтерам, ну, власне, від початку війни, від повномасштабного вторгнення?
Ну, ви знаєте, по-перше, ті волонтери, які починали у дві тисячі чотирнадцятому році, мене навіть запитали, як швидко відновився волонтерський рух. Я сказала, що він відновився буквально за тридцять секунд з моменту початку повномасштабного вторгнення. Тому що у нас настільки ми, знаєте, ці горизонтальні зв'язки між волонтерами, вони настільки стійкі, ми не можемо не спілкуватися там е, по півроку, але якщо щось потрібно, ми зразу знаходимо один одного, тим, тим паче, ви знаєте, за вісім років один одного всі настільки добре знають, настільки добре ну, орієнтуються, кому довіряти, кому не довіряти. Тому волонтерський рух був відновлений е, дуже швидко. Я вам ще хочу сказати таку річ, волонтери, які починали в дві тисячі чотирнадцятому році, вони е, більше, скажімо, ви мене бачите, щось знову, знову я вас не бачу. Е, вони, а ви мене бачите?
Ми вас чуємо і бачимо, пані Дано.
О, так, я вас не бачу, ну нічого. А, вони, вони більш стійкіші, тому що, ну, знаєте, досвід маємо, а, багато чого пережили. Да, краще б цього досвіду не було, чесно вам скажу, тому що досвід, е, він е, дуже тяжкий, особливо коли стосується е, поранених, коли стосується загиблих, коли стосується безвісти відсутніх. А, це дуже складний досвід, але він є. І е, чи стала більш ефективніша волонтерська робота, вона стала більш е, структурована і більш організована, скажімо так.
Пані Дано, хотіла запитати стосовно уча- учасників проекту е, календарі до «Віримо в З С У».
Алло.
Як відбувався, так би мовити, кастинг? Запрошували когось із знайомих військових чи ем, просто запрошували тих, хто, можливо, їхав з нуля у відпустку на якусь певну там ротацію?
Ні, ні.
Як відбувався весь проект?
Це було, це було дуже серйозно. Запропонував, я запропонувала головнокомандуючому цей проект, він на нього погодився, і єдине, що тих людей, які запропонувала я, він сказав мені: Дана, ну треба популяризувати дійсно героїв України, про яких мало хто говорить, мало про хто, ну, знімає, знімає про них відео. До речі, Олександр Мостовий, який був один з приводів Києва, яким всі захоплюються, це перша дозволена фотозйомка зі сторони Генерального штабу. Це перше обличчя, яке ми побачили, хто був приводом Києва. Так от, мені запропоновано було десь чоловік сорок від Генштабу, і я обирала, знаєте, з самого нижчого звання до самого високого, самого молодого героя України до полковників, до генералів. І це, мені здається, було правильно. І я також звертала увагу на роди військ, що всі роди військ були представлені в календарі, щоб нікому не було, ну, якось образливо.
Пані Дано, я знаю, що багато ініціатив українці сприймають, як то кажуть, на ура, вони готові підтримувати, донатити, приймати участь в аукціонах, але є такі, що і як не крути, не обходиться без хейту. Чи був хейт на цю ініціативу стосовно календаря «Віримо в З С У»?
Слухайте, слухайте, ну, е, проєкт, про який не говорять, це поганий проєкт. Е, я вже знаю на сьогоднішній день, е, е, яку кількість коштів ми зібрали, е, хоча ще лотерея не закінчилася і аукціон ще не був проведений. Так от можу зараз вже констатувати, що проєкт злетів, дійсно злетів, і е, те, що про нього говорять, добре, хороше, комусь не подобається те, що тварини були в кадрі, комусь не подобається те, що завершила календар жінка як символ жіно-, жіночності та народжуваності дітей. Мені написали навіть, що не всі жінки хочуть дітей. Ну таке, я до цього відношу, тому що, ще раз кажу, проєкт, про який не говорять, це е, проєкт нецікавий. Проєкт, про який говорять, які е, навіть хейтять, навіть там висказують якісь свої думки негативні з цього приводу, це проєкт, який взлетів. Зараз про проєкт говорить вся країна, тому я вважаю, проєкт злетів.
Зібрані в результаті аукціону будуть, на них будуть придбані автівки і дрони для наших захисників. Пані Дано, один проект вже успішно, принаймні цей проект завершили, так, залишилось провести аукціон. Попереду ще якісь є плани цікаві аукціони, які допоможуть зібрати кошти і розрухати українців у цій допомозі?
Я сказала би, що цей проєкт зараз ще йде, тому що лотерея не завершена. Завтра, до речі, розіграш по лотереї, тому всі, хто ще не долучився, долучайтесь. Потім ще у нас буде розіграш на лотереї дванадцять календарів, я вас поправлю, дванадцять календарів з особистим підпис, підписом Валерія Залужного та всіх учасників проєкту. десять календарів буде розіграно в аукціоні, потім календарі вже без підписів будуть у вільному продажі. Тому всі, хто хоче отримати календарі з підписом, особистим підписом головнокомандуючого та всіх героїв України, будь ласка, що у вас є сьогодні, завтра, задонатити на лотерею, потім ще буде аукціон, а потім вже у вільному доступі кожен може, бажаючи, купити собі такий календар. І ще календар, мені здається, ви знаєте, там стільки позитиву, там стільки сили, там стільки енергійності, там стільки мотивації, що мені здається, такий календар, календар повинен бути а, в кожній оселі. А, до речі, мої діти з великим задоволенням дивляться ролі, ролик, який був змонтований, і з великим задоволенням дивились календар. І, знаєте, оце повинні діти наші знати, ну, буквально, напевно, як тільки народилися, ми повинні популяризувати серед них е, такі хлопці, які нас боронять кожного дня, ризикуючи своїм життям.
Ну і окрім того, я знаю, що окрім календаря, до нього буде ще якийсь певний додаток, де будуть описані історії героїв, які е, брали участь у фотосесії. Чи це так?
Так, це так, це буде перша книжка, яку мене просять написати з чотирнадцятого року. Я нарешті, це буде маленька книжечка, але, знаєте, я не хотіла перегружати календар інформацію, тому що в два речення про подвиги цих хлопців, це дійсно подвиги, про них неможливо вкласти в ці два речення. Тому про кожного учасника буде такий нарис, моя розповідь про нього. І це буде, да, книж, перша моя книжка, це буде книжка про наших захисників, цих героїв, цих хлопців, які дійсно, дійсно зробили, знаєте, надлюдські якісь вчинки, за що й отримали високе звання Героя України.
Дуже дякую вам.
Наймолодшому, наймолодшому учаснику проекту Дмитру Дозірчому двадцять п'ять років. Це наймолодший герой України. двадцять п'ять років, вдумайтесь просто в цю цифру.